Четвірка кубків – карта сьогоднішнього дня. Кубки – це про емоції, але ж емоції бувають різні. Щоб зрозуміти енергію сьогоднішнього дня, подивіться на карту. По центру на берегу лежить русалка, якій надоїло її життя під водою, і вона вийшла на поверхню, щоб побути наодинці зі своїми думками. Вона дивиться на своє зображення на воді, яке бачить вперше, тягне руку, щоб доторкнутися до цієї красуні у воді. І тільки вона торкається до поверхні, зображення зникає. Вона так занурена в цей процес, що не бачить дарів долі, які несуть їй духи повітря. Четвірка кубків символізує заглиблення в себе, занурення у власні турботи та втрата себе в мріях. Все, що треба зробити нашій русалці, лише підняти голову вверх, підняти руку і взяти хоч один із кубків, які пропонує їй доля. Отже, сьогодні ми можемо відчувати втому, апатію, нудьгу або розчарування. Ми будемо дуже чутливі до різних дрібничок, які нас оточують, і до різних слів, які нам говорять, і вони можуть нас засмучувати. Сьогодні день, коли не потрібно багато мріяти, відкрити очі і подивитися, що дарує доля, прийняти чийсь подарунок чи вигідну пропозицію. Але якщо хочеться побути на самоті, так як ця русалка, то в принципі день вдалий. Наше життя не тьмяне й нудне. Просто подивіться на нього по-іншому сьогодні, підніміть очі і знайдіть позитив. А я вам бажаю, щоб день пройшов легко, емоційно та енергійно. Да буде так!